Оба. Читати буде. Да?
Бабуся, іди сюди. Де зубна паста? Рома, дивись. Я тебе відвліку. Диви, що принесли. Подивися? Сповзай, подивись.
А іншою стороною там що? Там він. О, да, більше. Диви. Диви, машинка з причепом. Це цей автодом.
Автодом.
Да.
Дом на колесах. Ні, давай я його.
Якось.
Швиденько Ромчику зберемо. Дідусь, давай допомагай. Машинка. Машинка готова. Так, тепер у нас це як його.
Швиденько.
Мені треба хоча б кінцеву.
А потім швиденько Рома кран зробить.
Він робить.
Да, Ромчик?
Як воно повинно?
Вау, нічого собі!
Причеп.
Оце в тебе широчезний причеп.
Дай на секундочку, я тут це поставлю.
Ціла автоплатформа.
Так, чик. Потім у нас йдуть. Ого. Так, ладно. Може ми. Я щось не розумію, як це збирав. А, все, це дах. Це у нас тут. Це у нас дах збирається. Давай сюди на секундочку. Дякую. Чик. Я тобі просто покажу, як воно задумувалось, а потім вже будеш переробляти, як тобі хочеться. Добре? Так. Тут у нас
Заюнь, не спіши, Рамулька. Не спіши.
така
Що, він же ж теж ж працює.
штука.
Да?
Така штука. Ага, я попав. Тепер у нас отака. Дякую.
Машинка. Машинка.
Чого я гублюсь? Ага, тут теж. Ромчик, дай на секундочку. Чик. Потім.
Зараз подивишся, а потім будеш розбирати.
Це чик. Так. Чик.
Подивишся, як виглядає.
Потім ось це. О, тут мийка. Мийка.
Мика.
Тепер ми от сюди. Оце. Вставляємо.
Сюди, сюди.
А тут ще плита є.
Сюди.
Плита. Це у нас дах ставиться. І все. Все далі, далі квіточки, чашечки, водії.
Куди завгодно.
Це багаття. На багаття можна ставити щось, готувати. Ну, можна, да, на дах, на машинку, куди хочеш. І причеп. І
Не, не.
Все добре. Ми зібрали. Далі.
Робимо кран.
Будь здоров.
Будь здорові.
Будь здоров.
Будь здорові.
Будь здоров, зайка. Квіточка.
Ні, я ж только на.